Коротше, друзі, всім привіт! І сьогодні настала черга вже, значить, тормозних дисків Bosch. Зараз я покажу свій борт-журнал коротенько і поговоримо про диски A.B.E, що вони там між собою представляли. Ось це комплектація у нас дисків Bosch. Ось такі от простенькі диски, без перфорації, запаковані в плівку, друзі, з номером. Бачимо, да? Вибитим Bosch. Це я завжди кажу, що якщо на запчастинах вибитий номер серійний, це є бренд, це є показник бренду. Що свій бренд цей, він відповідає за свою запчастину. Ось. І покажу зараз диски A.B.E. Це які я встановлював того року. Ну, зараз я покажу диски, які встановлені. Це коробка від тогорічніх. Ось номер. А ті, що того року я зняв, коротше. Але теж A.B.E встановлені в 21-му році. Ось такі от диски. Бачимо, ні маркувань, нічого немає. Зовсім. Потім я знімлю ще з автомобіля диски і покажу. Ось я собі написав, зняті в 23-му році. Тут, да, тут видно пошкодження, яке, я думаю, зробили мені на сервісі. Бо з двох боків зазубрина, я так думаю, від колодок в одному місці. Забивали просто колодки на супорт. Але тим не менш, значить, історія така. Значить, де мій той журнал? Коротше, друзі, січень 15-го року встановив я диски тормозні Profit. 237 тисяч пробігу було. Значить, далі.
Їх я зняв, коротше, в 261 тисячу, замінив на A.B.E разом з гальмівними колодками, травень 2020 року. І ці ж диски я замінив ось. Значить, 10 серпня 23 рік. 277 тисяч. Це чуть більше 15 тисяч вони прокаталися. Значить, але вже ці диски, A.B.E, які я поставив, вони, друзі, проїздили в мене рік. І сьогодні у нас десь вроді 9 серпня. І ось того року 10 серпня їх міняв. Що? На приторможуванні вібрація, на розгоні після приторможування вібрація. Коли машина проїде пару кілометрів, вібрація зникає. Ось, але ну, це одне, скажімо так, одні проблеми. Тому, значить, сьогодні ставлю я диск Bosch. Коротше, ну і вже подивимося через рік, що вони собою покажуть. Але я зразу скажу, що оці диски A.B.E, хто знає, вони новенькі, йдуть такі з перфорацією. Тут таке все. Тут навіть видно, бачите, на цьому диску майже немає зношення. Ну, ось так, друзі. Ставлю сьогодні Bosch, там подивимось. Ви пишіть коментарі, ставте лайки. Ось, що ви думаєте про A.B.E, фірму, вообще бренд. Бо в мене раніше були і диски, і колодки, все було A.B.E. Зараз я буду з нього переходити. Ось, друзі, видно, значить, дзеркало. Вироботки, друзі, зовсім немає на диску. Зовсім немає. Колодочки нові були того року. Ось, але щось з цими дисками не так. От б'ють вони і все. І вже знімемо, друзі, подивимося докладніше, що на них видно, які пошкодження. А їх просто пошкоджень може і не бути видно, друзі. Мікротріщини і все.
Так, як говорять, нагрілись, то гальмував, заїхав в воду. Друзі, я оцей рік їздив так, ну, реально я знаю, що з дисками такі є проблеми, я їх, скажімо так, беріг. Але ну рік вони не проїздили, скажімо так. Значить, ось, друзі, знятий диск A.B.E. Таке. Видно, якісь тут непонятні. Ну, на проточку їх, друзі, віддам все одно. Так як виробки немає тут майже. Ось диск, який я зараз ставлю, Bosch. Маркування, відповідно. Значить, 22,2 мм. Ось. Значить. І, друзі, не забуваємо перед встановленням нових дисків. Я їх протираю розчинником від заводської змазки, друзі. Так, повірте мені, буде воно краще тормозити. Хай колодки скрипять, а лишньої змазки нам, друзі, тут на тормозних дисках не потрібно. Ну, а саму ступицю я вже там показувати не буду. Всі вже багато раз бачили, як встановлюються диски. Дискові гальма мені подобаються набагато більше, ніж барабанні, тому що тут проблем ніяких немає з заміною. Відкрутив колесо, відкрутив два болта кріплення супорта і міняєш диск. Єдина проблема може бути при встановленні колодок, що треба супорт втиснути, щоб ставити нові колодки. От такий от диск зараз встановлюю. А ступицю, тут, де вона прилягає з гальмівним диском, я змащую мідною змазкою, щоб воно тут не прикипало і все добре у нас лягало. Значить, почухали трохи ступицю. Ось так я використовую таку от мідну пасту. Трохи тут ми наносимо. Можна і гайки наносити на кріплення, на шпильки самі. І ставимо наш новий диск.
Ось так. Все, встановлюємо, стискаємо супорт. Значить, нагадую, на передніх супортах просто ми втискаємо поршень туди. За допомогою з'ємничків я собі вже поробив такі саморобні. На задніх у нас ще йде ручник, то нам треба одночасно прокручувати поршень і втискати їх. Заодно і дивимося, перевіряємо цілісність ремкомплектів, пильників і так далі. Чи нічого нам не потрібно замінити. Ось встановлені диски, друзі. Зараз, коротше, в мене, я собі, може, забуду записати, коротше, 282 153 кілометра. Що ж, коротше, друзі, диски встановив нові. Значить, що хочу додати, тут навіть оце от тут вказано 22,2 мм. Це мінімальна толщина диску, при яких їх потрібно вже міняти відповідно до книжки, до регламенту цього автомобіля. Ось так. Ну, подивимось, скільки Bosch походить. Подивимось. Значить, друзі, забув ще одне. Значить, ну, ми інструкції не читаємо, але вже тут подивимося, що нам написали. Значить, до дисків наших Bosch така от є інструкція по встановленню. Української мови немає. Тут немає. А що у нас по-кацапськи пише? Значить, по-кацапськи у нас пише ось що. Значить, і цікавить в нас, ну тут пише, що очистити диск, то що я показував. І, значить, ось не допускати мінімальної товщини, вказаної на диску. І ще от дивіться, який тут пункт є. Після монтажу 200-300 км не виконувати різке гальмування. Ось, друзі, поради виробника. Так що так і зробимо. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі про Bosch, про A.B.E. І до зустрічі.